Добрий день чи вечір, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні наша тема нашої лекції буде опуклі множини. Отже, ми починаємо. Лекція номер двадцять. Опуклі множини. Означте, підмножина х велике у n-вимірному евклідовому просторі R N називається опуклою, якщо для довільної пари точок P і Q відрізок P Q повністю міститься в X. А в протилежному випадку множина X називається неопуклою. Приклади опуклих та неопуклих множин у двовимірному евклідовому просторі R два наведено на рисунку А і Б. Відповідно, як бачимо, опукла множина, так, у будь-якій, на, якщо містить дві точки, то містить відрізок. А на відрізку Б множина, що містить ці крайні точки, так, як відрізок, що містить, він не міститься в цій множині. Значить, множина Б не є опуклою. У наступному твердженні перелічено деякі основні факти про опуклі множини. Твердження. Перше. Порожня множина та R N опуклі множини. Друге. Кожна півплощина в R N опукла множина. Третє. Перетин довільної кількості опуклих множин у R N опукла множина. Ну, перше висловлення очевидне. Ну, чому воно очевидне? Якщо порожня множина, то які б ми дві точки не взяли, так? А їх там нема жодної, то і відрізок немає, який з'єднує ці дві точки, так? R N, зрозуміло, якщо беремо дві точки, так, то коли проведемо відрізок, кінцями якого є ці дві точки, то воно буде міститися в R N. Кожна півплощина в R N опукла, так? Ну, це вже більш складне твердження, і ми рекомендуємо вам це самостійно довести. І перетин довільної кількості опуклих множин у R N опукла множина. Так само. Оскільки опуклі множини мають багато хороших властивостей, то було б зручно ввести поняття найменшої опуклої множини, що містить дану множину. Означення. Нехай х підмножина в R N, опукла оболонка або опукле замикання множини x у R N позначається ось таким чином конвекс x, так? Позначається так. Конвекс x дорівнює перетину всіх таких множин C, що це опукле в R N, x міститься в C. Означення опуклої оболонки подібне до означення афінної оболонки множини. Це підтверджують такі два факти. По-перше, оскільки кожен n-вимірний евклідовий простір n опуклий, то ми ніколи не отримуємо порожнього перетину. По-друге, за твердженням один дев'ять два, ось третє, так?
Опуклі оболонки насправді є опуклими множинами. Також легко е, побачити, що опукла оболонка множини х міститься в будь-якій е, опуклій множині, яка містить множину х. А саме тому її називають найменшою такою множиною. Це зображено на рисунку. Так, є ось множина х, так, опукла оболонка. Це найменша опукла множина, що містить множину х. Твердження. Якщо х опукла підмножина в R N, то опукла оболонка х збігається з самим х. Доведення цього твердження ми залишаємо слухачам у якості вправи. Означення. Обмежена підмножина в R N, яка є перетином скінченної кількості півплощин, називається опуклим лінійним многогранником. Термін «обмежений» означає, що множина міститься в якомусь замкненому диску фіксованого радіуса з центром початку координат. Наприклад, ми не хочемо називати саме n-вимірний евклідовий простір R N опуклим лінійним многогранником. Опуклий лінійний многогранник – це окремий випадок лінійного многогранника, який будемо, буде визначено пізніше. Виглядає природно давати тут означення для того, щоб е, стверджувати, що перетин півплощин утворює багато цікавих і досить загальних множин і одночасно доводить, що ці множини опуклі, як це зображено на цьому малюнку. Так, ось одна підплощина, ось друга, третя, четверта, так. Деякі опуклі лінійні многогранники особливо цікаві. Означення. Нехай К більше рівне нуля, К-вимірним симплексом або просто К-симплексом називається опукла оболонка сигма К плюс одної лінійно незалежного набору точок V нуль, V один і так далі, V К в n-вимірному евклідовому просторі R N. У цьому випадку ми записуємо це так: сигма дорівнює V нуль, V один і так далі, V К. Точки V нуль, V один і так далі, V К називаються вершинами К-симплекса сигма. Часто просто пишу так: сигма в степені К, щоб підкреслити вимір симплекса сигма. Якщо вимір симплекса сигма неважливий, то сигма буде називатися просто симплексом. Якщо виконується включення, що система векторів W один, W нуль, W один і так далі, W J є підсистемою векторів V нуль, V один і так далі, V K, то симплекс тау W нуль, W один і так далі, W J називається n-вимірною гранню симплекс, симплекса сигма. Ми в цьому випадку писатимемо ось так, що е, тау менше строго липс за е, сигму. На наступному рисунку наведено декілька прикладів симплексів і стверджується, що наше вживання терміна К-вимірний симплекс є виправданим.
Ну, давайте почнемо з першого. Симплекс е, сигма нуль, так, який складається з одної точки V нуль. Це просто точка V нуль. Так? Симплекс сигма один, який ми позначаємо V нуль, V один. Так? Це відрізок між точками V нуль і V один. Симплекс V два. V нуль, V один, V три. Так? Це повністю весь трикутник. Разом з серединкою. Значить, симплекс сигма тут три, тут помилка, перепрошую, сигма три, V нуль, V один, V два, V три, повністю весь тетраедр. Зверніть увагу на те, що двохвимірний евклідовий простір R два не містить жодного тривимірного симплексу. У загальному випадку n-вимірний евклідовий простір R N не містить більших за n-вимірні симплекси, оскільки неможливо знайти j лінійно незалежних точок у R N при j більше за n плюс один. Крім того, симплекс залежить лише від множини вершин, а не від їхнього порядку запису. Наприклад, V нуль, V один дорівнює V один, V нуль. К-симплекси – це найпростіший вид будівельних блоків для лінійних просторів, що називаються симпліціальними комплексами, які будуть визначені пізніше. І вони відіграють важливу роль у алгебраїчній топології. Вони мають технічні переваги перед іншими фігурами регулярної форми, зокрема такими як куби. Зокрема, їхні точки мають гарне зображення, як ми це незабаром доведемо в теоремі один дев'ять дев'ять. Лема один дев'ять сім. Перше твердження. Множина афінна оболонка точок V нуль, V один і так далі V K складається з точок W, які можна записати у вигляді W дорівнює сума і від одиниці до К, А І Т, В І Т, де сума А І Т від нуля до К дорівнює одиниці. Множина точок конвекс, так, V нуль, V один, V K, тобто е, опукла оболонка е, точок V один, е, V нуль, V один, V K складається з точок W, які можна записати у вигляді W дорівнює сума і від одиниці до К, А І Т, В І Т, де А І Т належить відрізку нуль один і сума А І Т дорівнює і від одиниці до К дорівнює одиниці. Доведення. Для доведення першого твердження покладемо, що S це складається з всеможливих ось таких сум, так, а ітих, в ітих, і від одиниці до К, де сума а ітих і від нуля, перепрошую, до К, так, так само тут, дорівнює одиниці.
Якщо точка W належить множині е, афінна оболонка точок V один, V нуль, V один і так далі V K, то за теоремою один шість вісім відомо, що е, точка W це є точка V нуль плюс T один, V нуль, V один плюс і так далі, плюс T K помножити на V нуль V K. Для деяких T один і так далі T K з R. Цю рівність можна переписати в такому вигляді. W дорівнює одиниця мінус T один мінус і так далі, мінус T K помножити на V нуль плюс T один V один плюс і так далі, плюс T K V K. Звідки випливає, що точка W належить множині S. Навпаки, якщо точка W належить множині S, то ми маємо, що W дорівнює сумі і від нуля до K А І Т В І Т, де числа А нуль, А один і так далі, А К, такі, що сума А І Т від І від, від нуля до К дорівнює одиниці. Цю рівність можна переписати у вигляді W дорівнює V нуль плюс А один V нуль V один плюс і так далі, плюс А К В нуль В К. А це доводить висловлення один. Ось наше висловлення один. Для доведення висловлення два покладемо S, це множина, яка складається з, з таких ось сум і від нуля до К, А І тих, В І тих, так що А нуль, А один, А К належить відрізку нуль, один і сума А І тих і від нуля до К дорівнює одиниці. Нам треба довести, що S є найменша опукла множина, яка містить множину точок В нуль, В один і так далі, В К. Спочатку доведемо, що S опукла множина. Розглянемо дві точки. W, яка є сумою А І тих, В І тих І від нуля до К, і W штрих, яка є сумою Б І тих, В І тих І від нуля до К, S. І нехай T є точка з відрізка нуль, один. Тоді ми маємо, що, що P дорівнює T помножити на W плюс одиниця мінус T на W штрих дорівнює T помножити на суму А І тих, В І тих І від одиниці від нуля до К плюс одиниця мінус T сума Б І тих, В І тих і І від нуля до К. Це відповідно дорівнює сумі ем, І від нуля до К Т А І тих, так? Ось Т А І тих, плюс одиниця мінус Т Б І тих помножити на В І Т, так? Очевидно, що Т А І Т плюс одиниця мінус Т Б І Т, так, є невід'ємна величина для всіх І від одиниці до К. І від нуля, перепрошую, до К. Крім того, ми маємо, що сума І від нуля до k t а і тих плюс одиниця мінус t b і тих, так, дорівнює t помножити на сума і від, від нуля до k а і тих плюс одиниця мінус t сума і від нуля до k b і тих, так, відповідно, це є t помножити на один, бо це сума в дужках дорівнює одиниці, і це так само, так само дорівнює одиниці. Загалом ми отримаємо, що ця сума дорівнює одиниці. А це також доводить, що t а і t плюс одиниця мінус t на b і t менше одиниці для всіх і від нуля до k. Отже, точка P належить множині S, звідки випливає опуклість множини S. Оскільки P є типовою точкою на відрізку від точки W до точки W'. Далі ми покажемо, що множина S належить кожній опуклій множині C, яка містить точки V нуль, V один і так далі V K. Випадок K дорівнює нулю є тривіальним. Припустимо, що K більше рівне одиниці, і що твердження доведено для всіх значних менше за K. Нехай точка W, яка є сумою а ітих, в ітих і від нуля до K, належить множині S. Оскільки не всі а іті дорівнюють нулю, то, не втрачаючи загальності, можемо вважати, що а нульове відмінне від нуля. Випадок а нульове дорівнює одиниці тривіальний, а тому е, припустимо, що а нульове менше строго за одиницю. Отож ми можемо записати, що W дорівнює а нульове В нуль плюс а одиничка мінус а нульове помножити на суму і від одиниці до k, а і поділити на одиницю мінус а нульове на В і, так? Однак сума і від одиниці до k а і т одиниця мінус а нульове дорівнює одиниця на одиниця мінус а нульове сумі і від одиниці до k а і т, так? А це дорівнює одиниця мінус а нульове, так, помножити на одиниця мінус а нульове, так? Ну, відповідно, це дорівнює одиниці. І отже, ми отримаємо, що а і т поділити на одиницю мінус а нульове є, є більше рівне за нуль і менше рівне за одиницю. За припущенням індукції, точка У, яка є сумою і від одиниці до k а і того одиниці мінус а нуль в і т, так, належить кожній опуклій множині, яка містить точки В один, В два і так далі В К. Зокрема, точка У належить множині С. Позаяк точка В нуль належить множині С, то точка W, яка дорівнює А нуль на В нуль плюс одиниця мінус А нуль на У, також належить множині С. Отож, ми отримуємо, що, що це є опуклою оболонкою, що S є велика є опуклою оболонкою точок В нуль, В один і так далі В К. Що і завершує доведення твердження І, два І. Чи другого твердження.
Цікавим наслідком з леми один дев'ять сім і є те, що е, вона дає нам однорідний спосіб визначення площини. Ми могли б визначити К-вимірну площину як множину, визначену К плюс один лінійно незалежною точкою В нуль, В один і так далі В К, які задовольняють рівняння один, так? W, де W це є сума і від нуля по К, А і Т, В І Т, де сума А і Т і від нуля до К дорівнює одиниці. Замість того означення, яке ми формулювали, формулювали раніше, що стосується точки та базису. Ем, Лема один дев'ять сім два мотивує таке означення, означення один дев'ять вісім. Вираз вигляду сума аїтих виїтих і від нуля до к, де аїті А один, А нуль і так далі АК належить відрізку нуль один і сума аїтих і від нуля до к дорівнює одиниці, де В нуль, В один і так далі В К довільні об'єкти, для яких вираз має сенс, називається опуклою комбінацією цих об'єктів В нуль, В один і так далі В К. Теорема один дев'ять дев'ять. Нехай В нуль, В один і так далі В К, К плюс один лінійно незалежна точка. Тоді, перше, кожну точку W з афінної оболонки точок В нуль, В один і так далі В К можна записати єдиним чином у вигляді, що W дорівнює сумі аїтих, виїтих і, і, і від нуля до К, де сума аїтих і від нуля до К дорівнює одиниці. Ну і друге твердження, кожну точку з W симплекса сигма В нуль, В один і так далі В К можна записати єдиним чином у вигляді W дорівнює сумі аїтих виїтих і від нуля до К, де аїті належить відрізку нуль один і сума аїтих і від одиниці до К, від нуля до К, перепрошую, дорівнює одиниці. Доведення. Лема один дев'ять сім стверджує, що кожна точка W має зображення, як це показано в твердженнях один і два. Так? Потрібно показати, що це зображення єдине. Припустимо, що ми маємо два зображення точки W вигляду W дорівнює сумі аїтих віїтих і від нуля до К, так? І W дорівнює сумі А штрих ітих віїтих і, і від нуля до К. Тоді ми маємо що? Що нуль дорівнює W мінус W, розпишемо W за першим і за другим, так, винесу за дужки W і і знак суми, так, і ми тоді що ми отримаємо? Що це є сума і, і, і від нуля до К, а і тих мінус а і тих штрих, В і тих мінус В нуль, так, плюс сума і від нуля до К, а і тих мінус а і тих штрих В нуль, і це дорівнює сума і від нуля до К, а і тих мінус а і тих штрих, В, В і тих мінус В нуль, так? Відповідно, дорівнює сума і від одиниці до К, а і тих мінус а і тих штрих, В і тих мінус В нуль.
Передостання рівність випливає з того, що сума а ітих мінус а ітих штрих і від нуля до k дорівнює сумі а ітих від і від нуля до k відняти сумі а ітих штрих від і від нуля до k. Тобто це одиничка мінус одиничка, це дорівнює нулю. Так? Але ж вектори ві один мінус ві нуль, ві два мінус ві нуль і так далі, ві ка мінус ві нуль є лінійно незалежними. А отже, а один дорівнює а один штрих, а два дорівнює а два штрих і так далі, АК дорівнює АК штрих. Що означає, що А нуль дорівнює А нуль штрих. Це доводить, що зображення для точки W єдине. Іншу частину, другу, так, доведення ми залишаємо читачеві як вправу. Означення один, дев'ять, десять. Використовуючи позначення в теоремі один, дев'ять, дев'ять, один, числа а нуль, а один і так далі, АК називатимемо барицентричними координатами точки W стосовно точок ві нуль, ві один, ві ка. Точка одиниця поділити на одиниця k плюс один, ві нуль плюс ві один плюс і так далі плюс ві ка називається барицентром симплекса сигма ві нуль, ві один і так далі ві ка. Приклад. Нехай ві нуль має координати один, нуль, ві один має координати чотири, нуль і ві два має координати три, п'ять. Ми хочемо знайти барицентричні координати а нуль, а один, а два точки W з координатами три, один стосовно цих вершин. Розв'язок. Ми повинні розв'язати ось таке рівняння, що а нуль помножити на нуль, один плюс а два на чотири, нуль, так, плюс а два на три, три дорівнює три, один. Для а нуль, а один та а два, так. Оскільки а два дорівнює одиниці мінус а нуль мінус а один, то нам насправді доведеться розв'язати лише два рівняння з двома невідомими. Єдиним розв'язком цієї системи є а нуль дорівнює чотири п'ятнадцятих, а один вісім п'ятнадцятих та а два одна п'ята. Ну, зрозуміло, що якщо ми а два поставимо сюди, так, то буде єдиний розв'язок до системи лінійних рівнянь. Барицентром симплекса сигма ві нуль, ві один і два є точка з координатою вісім третіх, п'ять третіх. Теорема один дев'ять дев'ять стверджує, що барицентричні координати є ще одним способом параметризації точок, а і саме тому використовується така термінологія. Вони є свого роду зваженою сумою та дуже корисні в задачах, що стосуються опуклих множин. У барицентричних координатах точка W в означенні буде представлена впорядкованим набором а нуль, а один і так далі, АК. Барицентр мав би зображення одиниця на К, К плюс один одиниця на К плюс один і так далі, одиниця на К плюс один. Так? Барицентричні координати дають інформацію про співвідношення об'ємів або площу вимір, два, так? Розглянемо симплекс сигма V нуль, V один, V K і точку W в ньому. Нехай А нуль, А один і так далі АК бароцентричні координати точки W. Нехай дельта великий об'єм симплекса сигма, а дельта І об'єм симплекса з вершинами V нуль, V один і так далі, V І мінус один, W, W І плюс один і так далі, перепрошую, V І плюс один і так далі, V K, як це зображено на рисунку. Виконується таке твердження, яке ми приймаємо без доведення. Теорема. А і т дорівнює дельта і т на дельта, де і дорівнює від нуля до k для симплекса сигма V нуль, V один, V K і довільної точки W в ньому. Нарешті бароцентричні координати використовуються для описання лінійних відображень між симплексами. Нехай F відображення з множини вершин симплексу сигма на множину вершин іншого симплексу тау. Нехай сигма симплекс V нуль, V один і так далі V K і тау симплекс W нуль, W один і так далі W S. Якщо ми виражемо точки симплексу сигма через єдині бароцентричні координати стосовно його вершин, то відображення F індукує коректно визначене відображення F по модулю сигма в тау, так, яке визначається за формулою F від суми А і тих В і тих і, і, і від нуля до K дорівнює сумі і від нуля до K А і тих на F від В і ті. Означення. Відображення F модуль називається відображення симплексу сигма в симплекс тау, індукованим відображенням вершин F. Далі в лекціях ми побачимо, що відображення F є спеціальним випадком саме того відображення, яке називається симпліціальним відображенням між симпліціальними комплексами та F модуль так індуковане відображення на їхні базові простори. Основний момент, на який слід звернути увагу, полягає в тому, що відображення F вершин індукує відображення F модуль на весь симплекс. Це дуже схоже на те, як відображення базисних векторів у векторному просторі індукує коректно визначене лінійне перетворення всього векторного простору. Це дає нам простий абстрактний спосіб визначення лінійних відображень між симплексами. Хоча формула для цього відображення в декартових координатах не така вже й проста. Ну що ж, я на цьому дякую за лекцію, те, що ви прослухали лекцію. Не забувайте повідомити мене на мою пошту, що ви прослухали лекцію. Дякую вам за увагу. До побачення. Бажаю вам всього найкращого, особливо закінчення війни, нашу перемогу. Дай Боже.